Народ, всім привіт! Першим відео на каналі буде огляд нашої прополки для гарбузів. Андрій з каналу Аматор вже зняв відео відносно неї. І тепер ми зробимо більш детальний огляд і відео в роботі. Тож, розпочнемо. Конструкція самої прополки дуже проста. Пружина, ланцюжок, поводок, хрестовинка і бритва. Бритва зроблена ось в такому виконанні, щоб при змиканні ось можна було бачити рядок. Тобто ми зімкнули, йдемо, розімкнули. Ну, ручка з чого було. Все дуже просто. Так. Прополка у нас постійно йде на одній глибині. Глибина, здається, ось цією стійкою. Тобто міняється вугол атаки бритв і цим міняється глибина. По суті, бритви йдуть у нас постійно в плаваючому режимі. Прилаштована вона до звичайного культиватора. Захват, здається, два тридцять два сорок. Тобто при міжрядді метр сорок ми йдемо через рядок. Потім, коли йдемо в зворотню сторону, ми накриваємо двічі площу лапами. І ще, що, друзі, не мало важливо, це ось тут ми підчесали хрестовинки. Хрестовинки з газоновського кардана, і в них вугол дуже малий був. Нам потрібно було більше розкривати їх. І ось тут ми підточували. Ось видно. Ось так виглядає наше робоче місце. Ось ідемо, зімкнуті бритви. Побачили гарбуз, розвели, і вони самі зімкнулися, тому що земля їх стягує. З цими бритвами я вдень виполюю близько дев'яти годин. Ну, по суті, втомлююся, але не дуже. Взагалі, штука класна. Зараз я вставлю шматочок відео, де буде видно роботу цих бритв. Вже я його викладав в TikTok, але вам буде, думаю, цікаво.
Ну що ж, народ, я думаю, вам сподобалась дана річ. Я всім дякую за перегляд, окремо за лайк та підписку. А я, в свою чергу, буду для вас старатись знімати цікаві та корисні відео. Всім добра!